Чергове засідання виконавчого комітету Червоноградської міської ради відбулось у вівторок, двадцятого січня. Окрім питання про бюджет, члени виконкому розглядали також підсумки роботи зі зверненнями громадян, які надійшли до органів місцевої влади упродовж минулого року.
Протягом дві тисячі чотирнадцятого року надійшло шістсот двадцять шість звернень, з них п'ятсот сорок вісім – це письмові звернення і дев'яносто звернень на особистий прийом до міського голови. Серед звернень, що надійшли, сто двадцять дев'ять колективних звернень і сорок одне звернення повторне. За характером порушених у звернених питань головне місце займають питання комунального господарства, житлової політики, транспорту і зв'язку, праці і заробітної плати, земельних відносин, стихійної торгівлі, забезпечення законності охорони правопорядку, питання сім'ї, дітей, молоді та інші. Заяви, які надійшли у дві тисячі чотирнадцятому, розглянуті наступним чином. вісімдесят п'ять звернень, це тринадцять і шість десятих відсотка від загальної кількості, вирішено позитивно. У дві тисячі тринадцятому році таких звернень було дев'яносто три і питома вага складала десять і чотири десятих відсотки. На п'ятсот одинадцять звернень, це вісімдесят один і шість десятих, надані роз'яснення. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року за рахунок коштів місцевого бюджету виплачено разову грошову допомогу п'ятсот сорока трьом особам на суму триста сімдесят три і одна десята тисяч гривень. З них за рішеннями сесії двісті тридцяти особам на суму двісті дев'яносто шість і чотири десятих тисячі гривень. В тому числі за рахунок коштів місцевого бюджету надано разову грошову допомогу сімдесяти чотирьом учасникам АТО і сім'ям загиблих на суму сто тридцять одна і п'ять десятих тисяч гривень. Ста учасникам АТО надано пільгу від сплати за комунальні послуги з утримання будинків та прибудинкових територій на загальну суму тридцять вісім десятих тисяч.
Згодом члени виконкому заслухали доповідь виконуючого обов'язки військового комісара про облік та бронювання військовозобов'язаних.
Основною підставою для функціонування системи е, мобілізації та інших заходів є військовий облік. Він є основою. основою. Якщо ми знаємо, де є людина, значить ми можемо дану людину призвати, дану людину направити на підготовку і так далі, і тому подібне. Для виконання даних заходів приймається дане розпорядження. Крім того, в відповідності до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Закон України про військовий обов'язок і військову службу, для забезпечення функціонування організацій, підприємств та установ в відповідності постанови Кабінету Міністрів проводиться бронювання. От в даний момент сьогоднішнього числа оголошена мобілізація людських і транспортних ресурсів підстав підприємства, які були заброньовані, провели бронювання своїх працівників згідно переліку постанови Кабінету Міністрів, мають право на відстрочку від призову по мобілізації. Це відповідності подається спочатку список працюючих на підприємстві, потім за цим переліком Кабінету Міністрів Е, Відділи кадрів організацій підприємств та установ подають відповідне клопотання для військового комісаріату для отримання бланків спеціальної форми. Після цього дані бланки даної форми е, надаються підприємству. Спочатку керівник відповідності даного переліку та посад проводить пропозиції щодо бронювання, після чого подаються на розгляд військовий комісаріат, військовий комісар затверджує даний перелік, підписують відповідно керівник організації, військовий комісар. З оголошенням мобілізації дане по- таке посвідчення вручається безпосередньо працівнику, яке знаходиться в нього в військовому квитку, являється підставою для надання відстрочки від мобілізації на особливий період.
Члени виконавчого комітету розглянули також ряд питань соціального захисту, архітектури та житлово-комунального господарства.